В Кропивницькому апеляційному суді розглянули скаргу підозрюваного у зловживанні під час ремонту дороги у Світловодську керівника підприємства. Адвокат підозрюваного Ігоря Марона Олександр Квашук просив скасувати рішення Ленінського суду про обрання запобіжного заходу тримання під вартою з можливістю внесення застави. Керівника підприємства підозрюють у привласненні й розтраті майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, каже прокурор Володимир Барабаш.
Підприємство, яке очолювано підозрюваним, виконувало роботи з капітального ремонту доріг в місті Світловодськ. Вказані роботи були неналежної якості, а саме не в повному обсязі виконані, а також завищені обсяги матеріалів, використані під час виконання вказаних будівельних робіт. В документах була зазначена підсипка певної толщини, однак фактично вона не відповідала дійсності. І вказана завищена вартість була сплачена замовником робіт. Відповідно до висновків будівельної експертизи, невідповідність робіт складає близько двох мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'яти тисяч гривень.
Нагадаємо, запобіжний захід підозрюваному обрали двадцять п'ятого грудня у Ленінському суді Кропивницького. За версією слідства, керівник підприємства «Укрмодуль» завищував вартість робіт і використав менше матеріалів під час капітального ремонту дороги у Світловодську в дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках. Ремонтували дорогу за гроші Держфонду регіонального розвитку та обласного бюджету. Її протяжність три кілометри. Витратили майже п'ятдесят мільйонів гривень. Адвокат підозрюваного Олександр Квашук вважає підозру необґрунтованою.
Єдиним доказом, яким це обґрунтовується, це висновок будівельно-технічної експертизи, який наданий до суду в, як це сказати, фрагментованому вигляді, шляхом кусків, шматків цього, цієї експертизи, на, ну, вочевидь, ті, які вигідні стороні обвинувачення.
Підозрюваний свою провину заперечує.
Я, як ніхто, зацікавлений в вирішенні цього питання. Мене дуже занепокоїв той факт, що дорога почала руйнуватися після закінчення будівництва. І ми разів тридцять, мабуть, зверталися до замовника вирішити це питання, знайти причини цього руйнування.
Вислухавши сторони, суддя Дем'ян Іванов зачитав рішення.
Апеляційну скаргу залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Ленінського районного суду залишити без змін.
Підозрюваний говорить, заставу два мільйони за нього внесло підприємство, в якому працює.
Сказати можна дуже багато, але в інтересах слідства я не хочу.
За словами прокурора Володимира Барабаша, якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.